Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які не тримаються традиційних новин, не повторюють традиційні новини, не повторюють, як папуги, ті новини, які починають повторювати зранку усі інформаційні телеканали, блогери та інші люди, які спеціалізуються по новинам в Україні. Вони завжди знаходять ізюминку, вони завжди знаходять щось нестандартне, вони завжди знаходять ту подію, яку ніхто не обговорює і на яку ніхто не звертає уваги, або дана команда не звертати уваги. Я сьогодні знайшов ось таку новину, таку подію. Тому перед тим, як провести початок стріму, а стрім буде дуже цікавий, хоча короткий, але цікавий, я попрошу традиційно підпишіться, будь ласка, усі, хто буде дивитися це відео на YouTube канал Егор Кравцов. Чомусь ми забули про те, що потрібно би підписатися, допомогти підпискою. Нас 63 800 підписників. За дві доби 100 чоловік підписались. Дякую їм. Прошу, давайте ще дотиснемо 200 підписок, щоб було 64 тисячі. Дякую всім, хто підпишеться, і дякую всім підписникам за довіру і за допомогу. І до тих людей, які можуть допомогти донатами. Я сьогодні виклав 56 відео, 56, бачите, наперед більше, 56 відео по справі вбивства Ірини Фаріон, по невинуватості В'ячеслава Зінченка. 56 відео. Дуже попрошу усіх, хто хоче допомогти В'ячеславу Зінченку вийти на волю, допомагайте мені розслідувати, допомагайте викладати кожен день відео, щоб не було інформаційного вакуума. То, що суд над Славком Зінченком, який повинен бути сьогодні, відбувся, мав бути у Львові, відбувся у Львові, перенесли. Спеціально затягують суд. Хоча в 20-х числах В'ячеслава Зінченко повинні відпустити з колонії. Срок тримання під вартою закінчується. Коротше кажучи, я тримаю руку на пульсі, кожен день викладаю відео, дуже великий труд, кожен день розслідую і прошу, рідні українці, українки, хто зможе, скільки може, 10, 20, 30, 40, 50 гривень, допомагайте. Допомагайте, тому що нам потрібно добитися, щоб ворота колонії розкрилися і В'ячеслав Зінченко вийшов на волю до своєї бідної нещасної матінки, згорьованої такої схудлої.
Дякую. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Дякую, дорогі мої рідні, за допомогу. Допомагайте, а я не підведу. Я з Божою допомогою, як Бог дає мені сили, буду працювати. Хочу поздоровитись по традиції з друзями з чату, з Галиною Никитюк, Сашем Спащенком, Ірина Куліненко, вибачте, якщо помилився, і пані Тамара, фанатка YouTube каналу Егор Кравцов, яка допомагає каналу з підписками. Дякую, пані Тамара, дякую за те, що ви допомагаєте каналу. І коротко по темі стріму. Ви знаєте, перезвонив я декілька раз, дзвонив до свого знайомого, давнього знайомого, <clears throat> давнього друга, який мені допомагав в першому фільмі на YouTube-каналі Егор Кравцов. Людина мені допомагала знімати перший фільм YouTube-канала Егор Кравцов. Допомагала. Ні, не оператор. Людина у мене була водієм, який вів мій «Жигулик» старенький по такій дорозі, там, де джипи не проходили. Так от, ця людина зараз у Польщі. Була у Польщі довгий час, довгі роки, виїхав ще до війни, він працював у Польщі. Дзвонив я до цієї людини, людина не відповідала трубку. Я вже почав хвилюватися, тому що мало що може бути в нашому такому буремному світі. До мене голосове повідомлення надійшло від цієї людини. Я вже в Німеччині. В Польщі нас почали щемити. В Польщі нас почали щемити. Все. Коротеньке голосове повідомлення. Не турбуйся, поки все нормально. Я подумав, хто почав щемити в Польщі. А потім на другий день виходить інтерв'ю Сікорського, міністра закордонних справ Польщі, який розповідає польським журналістам, що він пішов в перукарню поголитися. Він такий демократичний чоловік, просто без охорони йде собі по вулиці, заходить в перукарню і голиться. А голити його, побрити, да? Має український парубок, молодий, здоровий. Сікорський не сідає в крісло, каже: ти звідкіля? З України? Той каже: так. А що? Він каже: а чого ти не їдеш в Україну? Чого ти не йдеш воювати?
І тут Сікорського понесло. Він каже, а скажіть, будь ласка, скільки у нас молодих здорових українців у Польщі? Їм треба вертатися. Вертатися на Україну і воювати далі. І воювати далі, допомагати Збройним силам України, брати участь в бойових діях. І польські журналісти плескали Сікорському. Плескали Сікорському, казали так, у нас дуже багато українців. Так мало то, Сікорський сказав, для того, щоб вони швидше поїхали на Україну і почали воювати проти росіян, ми заберемо в українців субсидії. І це підтримали дуже багато посадовців з країн Європи. І журналісти польські знову плескали так, а чому ми повинні субсидії давати українцям? І так уже третій рік даємо, а казна ж польська пуста, грошей нема, і треба самим озброюватися, готуватися до війни з Росією. Отже, правий виявився мій старий друг, який сказав, я виїхав з Польщі, нас починають щемити. Правий, тому що субсидії в українців будуть забирати не тільки у Польщі, а ще в деяких країнах Європи, якщо не в багатьох, щоб українці виїжджали в Україну і воювали. Це показує, що даючи нам старий металолом, да, старий металолом, який видають за суперсучасну зброю, Європа зацікавлена, щоб ми ще років 3 воювали. Воювали, знекровили Росію і самі знекровились. Потім Європа зайде і розділить Україну з Росією. Все. Нас тримають за дурнів. Але дурнів українців з Європи, які виявились хитрішими від українців, які в Україні, потрібно гнати на фронт, забравши субсидії. Лафа закінчилась, шара закінчилась, як кажуть в Україні. Так мало того, по інсайдерській інформації, для того, щоб формувати списки українців призивного віку, які проживають в Польщі і в Німеччині, туди виїжджають перші команди ТЦКшників. Вдумайтесь, перші команди ТЦКшників. Вони й так тут від жиру бісяться в Україні, на хабарях розцвітають. А тепер перші команди ТЦКшників в цивільному будуть їхати в Європу, працювати в консульствах і збирати дані, і формувати списки тих, які зареєстровані в консульствах, де вони працюють в Польщі, Німеччині, і що братися за них і гнати на Україну.
ТЦКшники в Польщі, Німеччині. Ну, а потім, напевно, ТЦКшники поїдуть командировки по всім європейським країнам. От вам, як кажуть москалі, вот вам бабушка і Юріїв день. Приїхали, приїхали. Як кажуть на жаргоні кримінальному, лафа закінчилась. Як кажуть в Україні, шара закінчилась. Погостювали українці в Європі, правильно. А тепер європейці розуміють, що є вибір або самим скоро воювати з Росією, тому що війна Європи і Росії неминуча, так кажуть дуже багато людей, знаючих у цій справі, або що виштовхувати українців, щоб дати Україні можливість воювати ще 2-3 роки. Щоб 2-3 роки вони ще готувались до зустрічі з росіянами, мали час відновити оборону. І якось так ТЦКшники починають заїжджати в Польщу і в Німеччині, тому що мій друг з Німеччини сказав, в Німеччині теж не все так просто, але поки що я тут тримаюся. Отже, дорогі мої рідні, рано чи пізно з Європи поженуть українських чоловіків на фронт. Рано чи пізно, тому що втрати на фронті в нас величезні. В мережі викладають відео, Олексій Оскер викладає, Не на часі, інші правдиві журналісти про те, як масово у нас зникають люди зараз на фронті. Масово, особливо в Донецькій області, зникають цілі підрозділи, пропадають безвісти. І командири просто грублять, хамлять, погрожують родичам, які вимагають сказати, де ж поділись їхні родичі. Війна жорстока річ, війна перемелює людей, перемелює людські долі. Тому на війну потрібно гнати все нові і нові і нові, правильно, життя українців. І ТЦК уже по інсайдерській інформації у Польщі і в Німеччині складає списки українців. Що буде далі? А далі буде ще страшніше. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста, яку я виклав у цьому прямому стрімі. З вами Ігор Швець. Дякую друзям в чаті. Чат я зараз прочитаю, проаналізую, друзі, після стріму. Дякую за 88 вподобайок.
Бережіть себе, дорогі рідні українці, пантруйте себе, як казала моя бабуся Маруся Холявчук. Пантруйте. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов, ще 200 підписок і нас буде 64 тисячі. Прошу вас. І всі, хто хочуть допомогти мені говорити правду, звільнити В'ячеслава Зінченка, 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанка. Допомагайте, будь ласка. Дякую вам. До нової зустрічі. Дякую за стрім, друзі.